Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Саша. Сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі дев'ятого лютого увесь день протримається ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі чотири морозу. На Тернопільщині дев'ятого лютого вранці небо буде ясним. Таким воно й залишитиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря один градус тепла, а вночі п'ять градусів морозу. Передаю привіт дерев'яному Олександру.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.